Доброго ранку всіх ми вітаємо і добра всім українцям бажаємо.
Діти, як ви гадаєте, хто в цій кімнаті живе? Хто із сонечком встає?
Це прокинулась раненько наша Ніночка маленька, потягнулась ковдру вбік і сама на ніжки скік.
Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата.
Добрий день, Ніночко.
Я дуже рада вітати вас у своїй кімнаті.
Діти, Ніночка живе в справжній українській хаті і має кімнату в українському стилі, прикрашену рушниками. Давайте роздивимось, що є в цій кімнаті. Діти, подивіться, яка тиха та затишна ця кімната. Зараз у кімнатах на стіни клеять шпалери, а у давнину кімнати білили, вони були білі-білі. Тому це приміщення називається світлицею.
У мене є піч, наша годувальниця. Тут ми готуємо їсти. Піч зігріває нашу хату так, як батареї у вас. А ще на ній можна спати і мати теплу постіль. Піч біленька і прикрашена візерунками.
Діти, а ви знаєте, що готують українці в такій печі? Які улюблені страви українські ви знаєте?
Так, малята, це борщ. А ще вареники. А також голубці і куліш. Ще українці випікають в печі запашний духмяний хліб. Подивіться, ось який. Без хліба в Україні не обходиться жодна важлива подія. Це символ життя.
А посуд для страв використовують переважно глиняний.
На почесному місці в хаті стоїть стіл. Біля нього лава. За столом збирається вся родина.
А ще в мене є скриня, розписана квітами. В ній зберігається святковий одяг, рушники, намиста та інші родинні коштовності.
Також у Ніночки є ліжко з периною, ковдрою та подушками. Вся хата прикрашена рушниками. Українці казали, хата без рушників, як родина без дітей. Вишиті рушники створюють затишок. Ними можна милуватися. В такій гарній хаті і гостинні господарі. Батьки навчили Ніночку готувати вареники та пригощати гостей.
А з чим я вмію готувати вареники? Відгадайте самі. Готові? Дивіться на картинки. З чим вареники? Це вареники з картоплею. А ці вареники з чим? Так, це вареники з капустою. А ці вареники знаєте з чим? Так, ці вареники з сиром. А ці легко відгадати, з чим вареники? З вишнею.
Дякуємо тобі, Ніночко, за гостинність. Діти, а які вам найбільше подобаються вареники? Чи цікаво вам було в гостях у Ніночки? Як ви думаєте, чому нам було так цікаво і приємно? Це тому, що Ніночка, як і ми, українка.
Українкою вродилась, українка буду, та про рідну Україну вік не забуду.
До побачення, Ніночко, дякуємо тобі. І вам, малята, до побачення, до нових зустрічей!